Вітаю вас в нашому bookовому лісі, рада цій зустрічі і цього разу запрошую погостювати разом з нами в надзвичайному місці – селі Стрільчинці. Вінниччина, Стрільчинці – місце сили. Місце, яке я сприймаю як ще один дім. Неймовірні краєвиди, аромати, звуки. Перш ніж я розповім вам, як нам тут живеться, гостюється, чим ми займаємося у цьому райському містечку, трохи інфи про місцевість. Стрільчинці – село у Немирівській громаді Вінницької області. Якщо вірити Вікіпедії, то населення тут 629 осіб. Село, вочевидь, знало кращі часи. Зараз тут безліч закинутих хат різного ступеня занедбаності. Автобус з Немірова ходить сюди не щодня. Ми з друзями з Запоріжжя приїхали автівкою. 7 кілометрів бруківки безпосередньо перед селом – це той бар'єр, який може спинити багатьох мандрівників. Але не нас.
Куди веде дорога?
Головна принада місцевості – Південний Буг, який тут в'ється-б'ється серед лісистих пагорбів. Пороги, камінці, смарагдові луки, очеретяні зарості, гранітні виходи. Тут є все і навіть більше. Ми живемо у батьківському будинку наших вінницьких друзів. Тут ми провели частину першої воєнної весни і тоді закохалися в цю місцевість. Отже, що таке сільські канікули в квітні для двох мам і чотирьох хлопців? Почнемо спочатку, зраночку. Жайворонок Оленка встає і ловить всі принади світанку у супроводі жаб'ячих пісень і шереха крил лелек і чапель. Далі на ганок, з якого видно ріку, виповзаю я, а потім вже і діти. Руханка, йога, походити босоніж по росі, а то і по інею, а було в нас і таке. Ну а потім ми накриваємо сніданок для дітей на вуличному столі у дворі, а самі вирушаємо снідати на нашу улюблену локацію. Оце місце в 2 хвилинах ходьби від нашої хати найкраще у будь-який час дня і ночі для нас з Оленкою. Старий млин, побудований у 1848 році, досі працює, хоч тепер вже на електриці. Але ж канальчик, завдяки якому утворився абсолютно чарівний острівець, залишився. І місточок над ним теж. От на ньому ми з Оленкою і снідаємо.
А у тому, що млин працює, ми, до речі, переконалися минулого літа на власні очі і власноруч. Тоді, під час нашої вільносвітньої туси, нам пощастило потрапити всередину і взяти участь у перетворенні зерна на борошно. Це було неймовірно. Але повертаємося у сьогодні. Після сніданку у нас час навчання. Близько години ми з дітьми проводимо за читанням і письмом, чи математикою і англійською. Наші четверо дітей від 7 до 11 років – хоумскулери, а вони числяться в школі на формі екстернат.
І привид.
Цьогорічну атестацію Степан і Лесик вже здали, але вчимося ми у своєму ритмі і темпі цілорічно. Якщо хочете, запишу про це окремий випуск, плюсуйте в коментах. Після занять у дітей час Майнкрафта і Роблокса, а у нас з Оленкою час читання для себе. На цьому ранкова рутина закінчується і починається добрий день. Припустімо, нам сьогодні не треба їхати в Немирів у справах, закупити продуктів або нових гачків для рибалок Степана і Єгора, або погуляти в чудовому парку з палацом графині Щербатової. Припустімо також, що нам не захочеться рвонути у печеру Сокільці, неймовірні локації поруч, про які я вже тут розповідала. От тут і постає головна дилема – в який бік піти в похід-прогулянку у Стрільчинцях та околицях цього разу. Адже тут, як у казці, ліворуч підеш – диво знайдеш, праворуч підеш – щастя зустрінеш. Найближча локація – той самий острівець біля млина. Тут можна поскакати камінцями через Буг, можна повалятися з книжкою, можна порибалити або і влаштувати вечірнє вогнище між двох потоків бурхливої води. Якщо ж пройти 2 хвилини від нашого будинку в інший бік, утикаєшся в ще один млин, як не дивно, новіший, хоча з його вигляду і не скажеш. Побудували його на самому початку ХХ сторіччя, і ще 3 роки тому крізь цю будівлю у замковому стилі можна було обережненько пройти.
Ні, я ж кажу, це все було, ну, так же, як попередній зал.
А тепер одна з зал повністю завалена залишками другого і третього поверхів. Але ж враження справляє епічне, погодьтеся. А отак цей млин виглядає з іншого берега. На іншому березі від нашої вулиці Забужної, яку я називаю вулицею Забужко, закинутий гранітний кар'єр. Це, звісно, не для слабкодухих мам, але ми вже звикли до тяги наших хлопців до екстриму і скелелазання. Тому хапаємося за серце не постійно, а десь раз на 3 хвилини.
Ми прийшли зі своїх стрільчинців до цього кар'єра гранітного. Придивіться, ви побачите там малесенькі фігурки дітей, щоб зрозуміти всю масштабність цієї висоти стіни. А далі по цій дорозі ми пройдемо через Лучанський заказник і вийдемо в село Канава. Дуже красива лісова дорога вздовж Буга, затишні альтанки на березі і дуже симпатична канава. Ну, принаймні та частина цього села, яку ми встигли роздивитися під час свого недовгого пообіднього походу. Але не відволікаємося від стрільчинців і прогулянок його околицями. Чи варто уточнювати, що будь-яка прогулянка з чотирма дітьми обов'язково перетворюється на пікнік? Головна проблема – обрати місце для привалу з безлічі мальовничих місцинок на березі. Якщо ж перейти міст і рушити берегом Буга в бік села Воробіївка, де колись ми зі старшими дітьми увірвалися в фестивальний рух з фестивалем «Артполе», який тоді ще звався «Шешори», то це зовсім інші красоти і розваги. Гранітні виходи на схилах, японські камінці і закинуті у воді човни, сосни і яблуні. Краса, чистий кайф. А ще можна піднятися за нашим будинком, буквально пагорб, піднятися вгору, продратися через корчі, хащі і купу завалених дерев і опинитися на неймовірному плато.
Яй, яй, яй. Можна туди?
Не треба, там вже урвище.
Вот не знаю.
Цим абсолютно карколомним, неймовірним краєвидом найприємніше милуватися ввечері, коли сонечко сідає за трошки віддаленіші ліси на березі Буга. А ще тут дуже солодко обійматися. А врешті це завжди класно. А ще, а ще, а ще продовжувати можна майже безкінечно, тому що тут дійсно безліч можливостей для того, щоб підживити душу і підкріпити тіло. Тут, в Стрільчинцях, тут на Вінниччині, тут в Україні. Наші з дітьми мандри рідною країною тільки починаються на цей сезон, тож не перемикайтесь, підписуйтесь, слідкуйте за нашими пригодами і самі сміливо відправляйтесь в мандри, тому що наша країна того дійсно варта. До нових зустрічей в Буковому лісі, де б він не знаходився.